Доброї години доби, мої ріднулічки. Сьогодні відео на вгороді. Жарко спасає літній душ. Вибачте, все, все мокре. Сьогодні вибираю картоплю під соломою. Вона рання, але я її дуже посадила пізно, тому і вибираю трошки пізніше. Я більш для розводу її садила. У мене тут два сорти: Рів'єра і Карера. Буду розказувати вам по ходу дій, поки вибиратиму плюси, мінуси, можливі, які мої помилки були. Вибираю після обід, в мене пройшла обідішня вправка, трошки в мене є часу, скільки вспіну. Так як утром, поки не так жарко, я вправляюся, вечором коров пасу. Ну добре, поїхали. Я відео викидала, як я її саджаю, але YouTube щось завернув його і прийшлось мені його видалити. У мене тут шар товщини. Картоплю я просто на зораний огород клала зверху землі. І зверху клала шар солома, сіно не менше 20 сантиметрів. Всілось воно добре. Зараз глянемо. Я то з краю копала тут на їжу, то непогано. Тут звичайна картопля. Стояв дуже довго чистий огород. Ну, з цією впораюся, буду виривати бур'ян. Бо ця картопля другий рік підряд дощі, заражена фітофторою. Обіцяли, що картопля під соломою не заражається фітофторою. Зараз будемо вибирати, дивитися, тому що на 3, 4, 5 кущах не дуже, не дуже що побачиш. Будемо вибирати. З собою зразу взяла відро, буду дрібненько відкидати коровам, а ту кидати в кучку, тоді переберу. Так, самий перший кущ. Я просто позрізала бадилля, мені видно, де тут кущі. Так, ну дрібненько я бачу. Добре, лопату за собою не таскать. Ну, були такі кущі, що вона залізла кое-яка картоплинка у землю. І койде проходилася зверху, треба ще товстіший слой ложити. Так, що у нас тут по кубасі?
Ну, така кубашка непогана. Ця, що позеленіла, буду її відкидати на посадку. Якраз буде хороша. І так, ріднульки, вибрала я трохи меншу половину, щоб дати вам адекватну розповідь. Так? Які недостатки і мої помилки я також виявила. Що я можу сказати по врожаєві? Ну, врожай так собі. Не сказала б, що дуже поганий. Ну, на рахунок посадки. Я б рекомендувала садити от не на рівну поверхність, а в трошки таку виямку. Маленьку, невеличку, просто сапою пройдену. Це по-перше. Хоча можна і на землю. По-друге, клала я шар і соломи, і сіна, скільки, що там в мене, які там відходи були, такі як клала. Я не вимірювала лінійкою, можливо, десь більше положила, де менше, де положила менше, там картоплю зверху видно, шар просів, переробився на підкормку і койде, де видно зверху картопля, вона, звісно ж, позеленіла. Тим паче, що тут бур'яну не було, прикривати її нічим. На рахунок фітофтори буду зараз вибирати і вам розказувати. Оце в мене крайній рядок від основної маси картошки. Ага, зараз ще скажу на рахунок, якщо сказано, що треба сіном чи соломою укривати, значить треба укривати соломою. Чому? Тому що солома дихає. Так, це стара картошка. Тому що солома дихає і картопля добре всходить. Там, де я вкривала сіном, там воно взялося таким шаром, кое-які кубахи й не посходили. Проігнорувала я. Якраз оцей крайній рядок. А чого крайній рядок? Скажу. Значить, другий нюанс. Треба коли саджати, значить, проаналізували обов'язково соломою. І коли посадили, от зразу Треба пролити. Тут також сіно, соломи було мало, більшість тут сіна такого прілого було. Обов'язково треба пролити. Я вже до цього дочиталася, ну, вже набагато-набагато пізніше, вже зовсім у других людей. Більш грамотніше, я так зрозуміла. На рахунок фітофтори. Фітофтора є, ну не так багато, як на звичайній картошці, тому що тут є сінна паличка і таки трохи вона захищала. Можливо, якби вона була окремо від основної картошки, можливо, фітофтори взагалі б навіть не було. Ну, це слой сіна, це воно прямо так коржом узялося і койде картопля не посходила. Так що, чесно скажу, я не у великому захваті. Хоча до цього моменту, що стала вибирати, мені було дуже добре. Я її посадила під солому і про неї забула. Ну, єдине, що обрискували від жука. А було заявлено, що її навіть жук не їсть. Я сама так подумала, подумала, як же її жук не їстиме, як жук перелітає. По-любому він повинен її їсти. І так, більше всього, що я слой положила маленький, ложила так візуально. Ну, вроді б то багатенько ложила. Ложила візуально. Де більше, де менше. Отак воно і вийшло. Хочу, щоб ви повчились на моїх помилках. В принципі, така посадка, ну, має місто бути. Але якщо враховувати ті нюанси, що я сказала, як спеціально, тільки що вибирала було побагато картошину кубасі, а вам як знімаю взагалі. Ну, так на той рік у мене, <clears throat> я б, можливо, посадила з розрахунку цих нюансів, ну, в мене на той рік вже не буде ні соломи, тому що в нас її немає, в нас пшениці вже рідко хто сіє. Ми в цьому році взяли тюками. І то це на підстилку коровам було. Це в нас такі старі запаси гнилої соломи були. Вибирається, звичайно, швидко. Я це за півгодинки, і ще в мене тут осталося. Ну, ще на півгодинки, так, не напрягаючи. Дуже швидко, дуже зручно. Так, що я ще не сказала? А і більш за все, що койде погано і посходила, тому що я не намочила зверху шар. А його потрібно було мочити. Лежала вона просто на землі, прикрита сухою соломою.
Ну, звичайно, я вам не скажу, як це удобно. Це дуже швидко, це дуже зручно, ніяких сап, ніяких напрягів, спина не нагружається. Але дуже, дуже великий мінус, того, що я не намочила. Уже потім, як ця друга картошка вже виросла, вже перед цвітінням ми почали поливати, тоді вже полили і цю. Це що я хочу сказати. Якщо в мене і вийде на другий рік чимось укрити її, то я, звичайно, посажу і посажу вже, ну, правильно посажу. Бачите, кубаха на кубаху не приходиться. І от вибираю я далі. Рідненький, знаєте, що до мене доходить? Зараз вам покажу. Зайшла в холодочок, осталося тут взагалі на 10 хвилин. Що до мене доходить? Добре, що зразу дійшло. Так як в мене два сорти було картошки, два рядки Карери і два рядки Рів'єри. Кареру мені прислала підписниця з Вінниччини Іваночка, спасибо велике. Рів'єру я купляла цієї весни в одного мужичка. Ну, такий він, я вам скажу, слизенький тип, нечистий на руку. І що я розумію? Що там, де посаджені два рядка Рів'єри, я майже нічого не вибрала. В основному це йде урожай із Карери. Якщо враховуючи з відра Карери урожай, то я вам скажу, непогано. Як я оприділила візуально, як не знати, вони дуже схожі сорти. Це жовтий сорт, просто Карера йде, от вічка в неї не ярко виражені, от вона гладенька йде. В Рів'єри, зараз пошукаю, десь повинна хоч одна бути. В Рів'єра така сама, тільки в неї, дивіться, вічка які. Бачите, глибокі. Так от я дивлюся по результату і далі оце копаю, що два рядки є картопля, а два рядки нема. Що враховуючи із відра Карери, це ще дуже хороший урожай, я вам скажу. Отак от. Що воно з тією картоплею, з його, я не знаю.
Так що не дуже я в чому і винувата. Ну, звичайно, помилки і в мене були. Ну, що могло з цією картоплею бути? На вічка я особо не звертала уваги, так як це вже було кінець травня, він мені її дав не пророщу. Ну, хоча і Карера теж прийшла не пророща. То вона зійшла сама перша, що з тією картоплею могло бути? Яка ваша думка? Я оце з кожною хвилиною думаю і не можу нічого придумати. Вже потрібно збирати помідорчики, але це вже не сьогодні. І огірочки вже. У нас уже тут такий тунель. Можна ставити кровать і влягатися спать. Так бачила сьогодні чи гадючиня, чи ужа. Коротше, у нас тут жорстко з цим. Так, хай ще трохи доспівають, ще день-два, щоб більше зараз його собрати. Так, ріднульки, я вже вибрала. Пішло по часові година з хвостиком, ну це враховуючи зйомки. Тепер уже конечний результат про проробленій роботі. Так, я не скажу, що Рів'єра поганий сорт, це дуже хороший сорт. Ну, щось із клубнями картоплі було. Ці крайні два рядки. Так, у мене тут 14 метрів, 4 рядочки. Годинка в мене пішла взагалі, не напрягаючись, дуже легко, дуже класно. Ну, Рів'єра чомусь, чи вона без вічок була, я чомусь не звернула уваги. Хоча в мене на рядкові не хватило однієї картошини, я звичайну картошку посадила там, де повинна бути Рів'єра, то вона ж таки, ну, вродила. Що по врожаєві? Можливо, в когось кращий, можливо, в когось гірший. Ну, я дивлюсь, тут майже сама Карера, то, в принципі, з відра непогано. Єдине, краще більший слой положить. Перше, друге, обов'язково, щоб була солома. Третє, обов'язковий полив зразу, а потім, якщо літо не дощове, раз у 2 неділі хороший пролив робити.
А так, в принципі, все дуже класно. І не так бере фітофтора, враховуючи, що у нас ливні дощі майже кожні 2-3 дні були. Ну що, я вже сьогодні, хай вона трошки підтряхне, я зварю сир, зараз переберу. А завтра вже згребу мульчу, накупила редиски багато всякої, редьки, укропу. Насію багатенько зелені, хай не пустує. От такі от справи. Дрібної дуже мало. Ну, така вона. Зелену зараз повикидаю взагалі. Ото вам і слой. Треба міряти, а не так, як я візуально приблизно, <laughs> як завжди, спішучи кудись. Що, ріднулі, на цьому буду прощатися. Кому було полезно, цікаво, ставте лайк. Вам не важко, мені приємно. Просто хотіла показати результати садіння під солому і плюси-мінуси, тому що багато людей вагається, багато людей не вагається. Ну, неважливо. Всім пока. Мирного неба вам, здоров'я, Божого благословіння.